Росія більше не лякає, а всерйоз готує ядерний удар. Американська розвідниця розповіла про прихований план Путіна. Тим часом президент Туреччини Ердоган відкрито заявляє, війна Росії проти України не закінчиться найближчим часом. Невже мирний процес остаточно зірвався? Обговоримо на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Військова аналітикиня розвідки С Ш А Ребека Кофлер заявила, Путін не просто лякає світ, а готується до ядерного удару. У матеріалі для The Telegraph вона вказала на кілька тривожних сигналів. Йдеться про військові навчання «Захід-двадцять двадцять п'ять», під час яких російські війська змоделювали тактичний ядерний удар. Кофлер попереджає, ризик ядерної війни нині найвищий за десятиліття. За її словами, у Москві більше не сприймають ядерну зброю лише як фактор стримування. Путін розглядає її як реальний бойовий інструмент. При цьому ситуація погіршується через відсутність довіри між Росією та НАТО. Взаємні звинувачення у підготовці провокацій, паралельні навчання – усе це робить ризик випадкової ескалації ще вищим. Тим часом президент Туреччини Реджеп Ердоган в інтерв'ю телеканалу Fox News прямо заявив, у завершення війни в Україні найближчим часом не вірить. Ба більше, на його думку, Європа не зможе надавати Україні економічну допомогу вічно. І шансів конкурувати з економікою Росії у Києва немає. Однак Ердоган сподівається, що підтримка України продовжиться. А Володимир Зеленський тим часом прибув до Нью-Йорка на Генасамблею ООН. Каже, заплановано десятки зустрічей, і президент сподівається використати їх, щоб зупинити війну. Серед тем – повернення дітей, Кримська платформа, підтримка партнерів, санкції проти Кремля і гарантії безпеки. Президент уже зустрівся зі спеціальним представником С Ш А Кітом Келлогом. Йшлося про ситуацію на фронті, контрнаступ біля Добропілля і Покровська, а також про закупівлю американської зброї та дронів. Також відбулася зустріч із президентом Казахстану Токаєвим. Говорили про мир, безпеку, інвестиції та післявоєнне відновлення за участю казахстанських компаній. Ще одна важлива зустріч із головою Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою. Зеленський обговорив нову програму допомоги та можливе використання заморожених російських активів. Домовилися про подальшу тісну співпрацю між урядом України та Ем Ве Еф, заявив президент. Не менш символічною стала розмова із Вселенським патріархом Варфоломієм. Запросив його всесвятість приїхати до України, подякував за засудження дій Російської православної церкви, яка благословила вбивства українців, додав Зеленський. Агентство Reuters тим часом стверджує, що Україна не очікує дива від візиту до Нью-Йорка та участі в Генасамблеї ООН. Навіть попри зустріч із Дональдом Трампом. Зеленський попросить Вашингтон посилити санкції проти Кремля, але надії Києва на позитивне рішення згасають. На цьому тлі Україна переходить у нову фазу війни, покладається лише на міць власної армії, а не на обіцянки партнерів щодо гарантій безпеки.
На президента С Ш А знову скоїли замах. Принаймні про це пишуть американські ЗМІ. Інцидент трапився в неділю неподалік Білого дому. Там помітили чоловіка із голим торсом. Він поводився агресивно. До нього підійшов офіцер секретної служби. Коли охоронець посвітив на чоловіка ліхтарем, той у відповідь спрямував лазер йому в очі. Офіцер на мить втратив орієнтацію. Пізніше з'ясувалося, чоловік світив не тільки на агентів. Він цілеспрямовано наводив лазер на гелікоптер, який злітав з території Білого дому. На борту був Дональд Трамп. Це могла бути спроба засліпити пілота. Якби той на мить втратив зір, вертоліт із президентом С Ш А міг би впасти і розбитися. У Штатах націлювання лазера на повітряне судно не просто хуліганство, це федеральний злочин. Максимальне покарання – п'ять років тюрми і штраф до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. У будь-якому разі чоловіка затримали, у нього при собі був ніж. На допиті він пояснив, що не знав про заборону. Мовляв, часто наводив лазер на різні речі, наприклад, на знаки зупинки, зауважив він. Це вже далеко не перший замах на Трампа за останній рік. Можна пригадати, як у вересні дві тисячі двадцять четвертого сталася стрілянина біля гольф-клубу, де грав на той момент кандидат у президенти С Ш А. Постріли пролунали за кількасот метрів від нього. Трамп не постраждав, але Федеральне бюро розслідувань назвало це спробою замаху. Поліція тоді знайшла у кущах на полі для гольфу зброю, рюкзаки та відеокамеру. Підозрюваного затримали, коли він намагався втекти на машині. Його спіймали вже на шосе в сусідньому окрузі. А тим часом курйозний інцидент стався у Нью-Йорку. Там зупинили Еммануеля Макрона. Президент Франції прибув на Генеральну асамблею О О Н. Однак кортеж Макрона не зміг проїхати містом, бо дороги перекрили для Трампа. Французький лідер був змушений вийти з авто і зв'язуватись із Трампом, щоби його пропустили. Замахи на лідерів країн – не новина. Але останнім часом все частіше ціллю стає саме Дональд Трамп. Спочатку Польща, тепер Данія. Дрони невідомого походження зірвали роботу аеропорту в Копенгагені. двадцять другого вересня поліція зафіксувала там два або три безпілотники. Повітряний простір терміново закрили. Аеропорт не працював кілька годин. Довелося перенаправити тридцять п'ять рейсів. Десятки тисяч пасажирів застрягли в терміналах та літаках. Дрони вирішили не збивати, після чого вони зникли. Хто ними керував, невідомо. Проте данська поліція переконана, це був досвідчений оператор. Людина з можливостями, бажанням та інструментами продемонструвати свої вміння. Одна з версій – це була військова чи розвідувальна операція. Тим часом Естонія уже реагує на порушення власного повітряного простору. Після провокації з боку Росії Велика Британія надсилає до Таліна свої винищувачі. The Telegraph повідомляє, йдеться про Еф тридцять п'ять А – бойові літаки, здатні нести ядерне озброєння. Росія швидше за все з люттю відреагує на будь-які плани щодо розміщення ядерної зброї так близько до своїх кордонів. Але це лише відповідь на чергову провокацію. Кремль порушив межу і традиційно нічого не визнає. Натомість, згідно з розрахунками видання Defense Express, Росія може атакувати дронами будь-яку точку Європи. При запуску з Криму, Брянська або Петербурга дальності дронів «Камікадзе» вистачає, щоб накрити Скандинавію, Німеччину, Італію. Якщо запуск буде з Білорусі, під ударом опиняються Іспанія та Франція. А з Калінінграда або Бреста тоді вже вся Європа, крім Лісабона, у зоні ризику.
Іншого роду операцію Москва готує в Молдові. Президентка Майя Санду б'є на сполох. Вона попередила про загрозу наступу на Одещину російських сил. Перемога проросійських сил на майбутніх виборах загрожує суверенітету країни. Це може відкрити шлях російському вторгненню в Одеську область. У відповідь Кремль запустив чергову хвилю дезінформації. Російська розвідка поширює фейки. Нібито НАТО збирає війська біля кордону Молдови у Румунії. Мовляв, Альянс планує окупацію Молдови, щоб чинити тиск на Придністров'я. За версією Москви, європейці, нібито злякавшись прямого зіткнення з Росією, прагнуть відігратися на маленькій Молдові. Як бачимо, провокації путінського режиму стають все більш очевидними. Російська армія просунулася на трьох напрямках, зокрема біля сіл Степове і Березове на Дніпропетровщині, також у районі Новоіванівки на Запоріжжі та в Іванівці Донецької області. На Оріхівському напрямку ворог вирішив атакувати Малу Токмачку. Росіяни задіяли легку бронетехніку, типова механізована спроба штурму. Але результат передбачуваний. Українські сили знищили колону. Піхота, яка намагалась розбігтись, була ліквідована. Бійці опублікували кадри з місця, техніка димить, наступ Росії провалився. На Сумському напрямку теж постійні точкові удари по ворогу. Російська вісімдесят третя десантно-штурмова бригада скаржиться, по них постійно щось прилітає. Українські сили тримають ворога під вогнем, не даючи закріпитись. Міномети, дрони, далекобійна зброя – працює все. Боєць із позивним «Алекс» повідомив, на Сумщині залишки морпіхів обнуляються. У противника повна дезорганізація, плану дій немає. Тому і не знають, що робити, тримаються фактично за рахунок кількості. А під Сіверськом наші воїни провели унікальну операцію. Дрон скинув вибухівку просто в трубу шахти. Окупанти там саме ховались. В результаті труба вибухнула. Уламки завалили всіх всередині. Втрати уточнюються, але удар точний і ефектний. На іншій ділянці фронту в зоні відповідальності третього армійського корпусу шістдесят третя окрема механізована бригада загнала ворога в будинок. Дрони з боєкомплектом зайшли слідом. Перший удар, потім другий. Будівлю перетворили на руїни. Там залишилися і росіяни. А завдяки точним ударам еф пі ві дронів прикордонників підрозділу «Стрікс» було знищено вороже укриття, дві позиції та польовий склад із боєкомплектом окупантів на південно-слобожанському напрямку. У мережі також з'явилося відео з палаючими позиціями російської армії в лісосмузі. Окупанти скаржаться на пожежу, а на тлі відбувається детонація боєкомплекту. Так виглядає їхній успішний наступ. Керівник Центру вивчення окупації України Петро Андрющенко попереджає, Росія хоче зробити із Запоріжжя другий Херсон. За його словами, Херсон уже напівпорожній через постійні обстріли та атаки на цивільних. Те ж саме вони хочуть влаштувати в Запоріжжі. Це і є їхнє завдання, наголосив Андрющенко.
Росія знову готується бити по українській енергетиці. Про це заявив генеральний директор «Нафтогазу» Сергій Корецький. Найімовірніше, Росія тепер масовано атакуватиме енергетичні об'єкти перед опалювальним сезоном та взимку, цитує Корецького The Washington Post. Він нагадує, ще в лютому росіяни почали активно бити по енергетиці. Тоді за два місяці було знищено сорок два відсотки добового видобутку газу, а в червні та липні повністю знищена нафтопереробка. Тим часом моніторингові канали повідомляють, до кінця вересня Росія планує масований ракетний удар по енергетиці. Очікується похолодання, і саме під зміну погоди окупанти можуть вдарити, щоб українці замерзли. Буквально. Паралельно Росія гатить по залізничних вузлах. Про це заявив генеральний директор Укрзалізниці Олександр Перцовський у коментарі для Reuters. Вони діють систематично, виводячи з ладу одну підстанцію за іншою або ключові залізничні вузли, щоб зупинити пасажирські поїзди та посіяти паніку та недовіру серед людей. Щоночі ворог застосовує по шість-сім далекобійних дронів «Камікадзе» «Шахед». Мета – не просто затримати поїзди, а підірвати українську економіку. Тим часом двадцять третього вересня просто посеред дня окупанти вдарили по Запоріжжю. У місті пролунали потужні вибухи. За двадцять хвилин російська армія завдала п'ять ударів дронами «Камікадзе». Використали реактивні дрони, це нова модифікація шахедів. Спалахнули масштабні пожежі. Один із ударів припав на підприємство, там вигоріли склади і техніка. Попередньо загинув сорокап'ятирічний чоловік. Ще дванадцять людей звернулись до медиків за допомогою. Всі служби працювали на місці одразу після обстрілу. Цими атаками Росія вкотре підтверджує, перемогти Україну на полі бою не здатна, а тому відіграється на цивільних. Друзі, чи готові ви до можливих проблем зі світлом та теплом узимку? Пишіть про це в коментарях і підписуйтеся на канал.